Вправа 145. Яке число має бути записане на координатному промені в тій точці, у якій починається стрілка? Рисунок 72. Я переніс цей рисуночок 72 на дошку. Ось він. Давайте дивитися на цей рисуночок і думати, де які мають бути числа. Розглядаємо випадок А. В випадку А у нас показано якесь невідоме число. Переміщаються на 8 одиничних відрізків вправо і отримують 82. У нас зліва менші числа, а справа більші. Тобто, щоб знайти невідоме число, нам треба від 82 відняти 8. Так і пишемо тоді випадок А. Ми пишемо 82 відняти 8. Це дорівнює. Можна стовпчик, можна усно. Якщо ми віднімемо 8, давайте стовпчик. 82 мінус 8. 2 не можна відняти від 8, позичаємо одиничку. Тоді 12 мінус 8 – це 4. Було 8, одиничку забрали, залишиться 7. Буде 74. Отже, записуємо тоді, що це буде число 74. І записуємо на координатному промені число 74. Є. Випадок Б. В випадку Б у нас є число 408. Воно утворилось, коли від невідомого числа ми перейшли на 16 одиничних відрізок ліворуч. У нас числа йдуть у порядку зростання. Щоб знайти це невідоме число, нам треба до 408 додати 16. Так, отже, пишемо випадок Б. Так, 408 плюс 16. І це дорівнює. Давайте стовпчик додамо 408 додати 16. 8 плюс 6 – це 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 0 і плюс 1 – це буде 2. Ну і тут буде четвірка. 424. Тобто пишемо, що це дорівнює 424. Так, на координатному промені позначаємо число 424. Ну що ж, давайте перевіримо число 74 плюс 8 одиничних відрізків, це якраз і буде 82. Потім, якщо від числа 494 відняти 16 одиничних відрізків, у нас буде 408. Ну що ж, ось таке завдання на координатний промінь. На цьому вправу завершено.